Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося про походи козаків першої чверті сімнадцятого століття та участь війська Запорізького у Хотинській війні. Після козацьких повстань у дев'яностих роках шістнадцятого століття становище козаків різко погіршилося, оскільки уряд Речі Посполитої взяв курс на ліквідацію козацького стана і доручив польному гетьману Речі Посполитої Станіславу Жолкевському повністю знищити козаків. Проте йому це не вдалося, оскільки козаки перетворились на могутню військову силу, здатну захистити не лише себе, а й інтереси абсолютно всіх станів українського суспільства. Як це відбувалося, ми дізнаємося на сьогоднішньому уроці. Саме на початку сімнадцятого століття українське козацтво значно посилилося і відігравало роль важливого чинника не лише в Речі Посполитій, а й на міжнародній арені. Козацтво стало основною перешкодою для турецько-татарських нападів на українські землі, захищаючи їх від набігів і водночас здійснюючи походи до татарських і турецьких володінь. Це створювало чимало ускладнень у відносинах Речі Посполитої Кримським ханством та Османською імперією. Але й сприяло тому, що козацтво стало відомим у Європі. У ньому вбачали захисника європейської християнської цивілізації від наступу ісламського світу. Боротьба запорожців проти татар і турок була пов'язана з іменем гетьмана Самійла Кішки. Він був відважний воїн, неодноразово брав участь у походах проти татар і турок, під час одного з яких потрапив у полон, у якому пробув двадцять п'ять років. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році на турецькій галері, де Кішка був веслярем, він організував повстання невільників, вони захопили турецький корабель, на якому і повернулись додому. По поверненні козаки обирають Самійла Кішку своїм гетьманом. Після участі козаків у польсько-шведській війні і походів до Лівонії, Самійло Кішка домігся від польського уряду рішення про скасування баніцій, тобто вигнання козаків із держави, і переслідувань, яких вони зазнали після придушення повстання під проводом Северина Наливайки. Таке рішення ухвалив польський сейм у тисяча шістсот першому році для учасників Лівонського походу. Самійло Кішка загинув саме у цьому поході у битві під Феліном у тисяча шістсот другому році. Це була героїчна людина, яка уособлювала найкращі риси українського козацтва. Український народ залишив пам'ять про нього в історичній думі Самійло Кішка. Перші два десятиліття сімнадцятого століття дістали назву доби героїчних морських походів українського козацтва. Саме в цей період були здійснені дуже сміливі морські походи проти Османської імперії, що поширили славу про козаків на всю Європу. Здобуті в них перемоги засвідчили, що козаки були неперевершеними майстрами морських боїв. Морські походи козаки здійснювали на своїх бойових суднах, які називалися чайками. Чайки досягали в довжину від вісімнадцяти до двадцяти метрів, в ширину від трьох до трьох з половиною метрів і в висоту до чотирьох з половиною метрів. Їх робили із липи або із верби. На чайці поміщалося від сорока до сімдесяти козаків в повному озброєнні. Чайка могла ходити на веслах або під вітрилами. При необхідності козаки могли переносити чайки на руках. У тисяча шістсот другому році козаки на тридцяти чайках і кількох відбитих у турках галерах вийшли в Чорне море і під Кілією розгромили турецький флот. Уже тисяча шістсот шостого року запорожці здобули Варну, найбільшу турецьку фортецю на західному узбережжі Чорного моря, яка до того вважалася неприступною. Протягом наступних років козаки штурмували Перекоп, ходили на Кілію, Акерман, Трапезунд. У тисяча шістсот шістнадцятому році Петро Конашевич Сагайдачний із величезною флотилією зі ста п'ятдесяти чайок і семи тисяч козаків розбив турецький флот під Очаковим, пішов на фортецю Кафа і взяв її в облогу. Після кількаденної облоги козаки здобули і спалили Кафу, що була головним невільничим ринком регіону, та визволили полонених.
Один із найблискучіших походів на Стамбул запорожці здійснили в тисяча шістсот двадцять четвертому році. Вони тричі висаджувалися на узбережжі, брали велику здобич і поверталися додому. Доба героїчних воєнних походів українського козацтва стала періодом діяльності одного з найвизначніших його ватажків Петра Канашевича Сагайдачного. І сьогодні ми з вами дізнаємося шість історій із життя Сагайдачного або Урус-Шайтана, як його називали турки і татари, лякаючи своїх малолітніх дітей. Точна дата народження Петра Канашевича Сагайдачного невідома, але відомо, що він народився в селі Кульчиці на Львівщині в сім'ї православного шляхтича. Навчався Петро Канашевич в Острозькій академії, яка була на той час центром православної віри, і всі пророкували йому кар'єру видатного дипломата або вченого. Мало хто знає, що після закінчення навчання Петро Канашевич певний час працював вчителем, але до цього душа Сагайдачного не лежала, і він подався на Січ по пригоди. У тисяча шістсот чотирнадцятому році Петра Канашевича Сагайдачного обирають гетьманом. Будучи досвідченою і поміркованою людиною, Сагайдачний намагався, обстоюючи інтереси козацтва і взагалі українського народу, досягати згоди з польською владою. Гетьман погодився з умовами Вільшанської та Раставицької угод, але виконував тільки ті пункти, які задовольняли козаків. Успішні походи, організовані Сагайдачним проти татар і турок, привернули до нього увагу у Європі. Як полководець, Сагайдачний відзначався схильністю до активних наступальних дій і широко використовував фактор раптовості. Здобувати перемогу гетьману дозволяло реформоване ним козацьке військо, яке він перетворив на регулярне військове формування із залізною дисципліною, за порушення якої козаків карали навіть на смерть.
Однією із реформ гетьмана був поділ армії за родами військ, і тепер кожен козак удосконалювався в тій військовій справі, яка йому краще вдавалась. За Сагайдачного також збільшився майже вдвічі з ста п'ятдесяти до трьохсот чайок козацький флот. У тисяча шістсот вісімнадцятому році польський король Сигізмунд третій звернувся до Сагайдачного з проханням здійснити похід на Москву, щоб урятувати військо королевича Владислава. Король хотів посадити свого сина на московський трон, але той опинився у скрутній ситуації в Москві. Сагайдачний погодився на похід в обмін на обіцянку Сигізмунда третього припинити утиски православних. І двадцятитисячне кінне військо відправилося в похід. Рухаючись Московією, вони захопили понад десять міст і взяли саму Москву в облогу, яка, розуміючи своє безвихідне становище, запропонувала підписати перемир'я. За Діулінським перемир'ям до Речі Посполитої від Москви відходили Смоленські, Чернігівські та Новгород-Сіверські землі з двадцяти дев'ятьма містами. Сагайдачний уславився також своєю просвітницькою діяльністю і захистом православної церкви. Він разом із військом Запорозьким вступив до Київського братства і багато зробив для відновлення ієрархії православної церкви в Речі Посполитій. У тому ж тисяча шістсот вісімнадцятому році, але уже в Туреччині, до влади прийшов войовничий султан Осман другий. У цей період дуже загострилися турецько-польські відносини із-за Молдовії. У вересні тисяча шістсот двадцятого року під молдавським селом Цецорою татаро-турецькі війська розгромили десятитисячне польське військо на чолі з польним гетьманом Жолкевським. У тисяча шістсот двадцять першому році стоп'ятитисячна турецька армія виступила до річки Дністер і розташувалася поблизу фортеці Хотин. Разом з собою Осман другий привів під Хотин не тільки воїнів, але і ще чотирьох бойових слонів і верблюдів.
У цих умовах польський король Сигізмунд третій звернувся по допомогу до козаків. Козаки відповіли згодою, але висунули вимоги, які включали збільшення реєстру, ліквідацію обмеження в правах та привілеях, визнання православного митрополита Йова Борецького. Протягом вересня тисяча шістсот двадцять першого року під Хотином відбувалися запеклі бої між турками, поляками та козаками. Без перебільшення на карту була поставлена доля України і Польщі. Під стінами фортеці зійшлися двохсотп'ятдесятитисячна турецько-татарська армія і восьмидесятитисячне польсько-козацьке військо. Завдяки полководницькому таланту Сагайдачного і героїзму запорожців польсько-козацьке військо здобуло перемогу. Про роль козаків у цій битві добре сказано словами Якова Собеського, сучасника цієї битви. Якби не козаки, військо Речі Посполитої було б розбито за три-чотири дні. Перемогу було здобуто тільки завдяки Богові і запорізьким козакам. У результаті героїчних дій козаків під стінами Хотинської фортеці був розвіяний міф про непереможність турецької армії. Подальші плани Османської імперії щодо завоювання європейських країн провалилися. За умовами досягнутого миру Кримське ханство і Туреччина зобов'язувалися не нападати на українські та польські землі. Для гетьмана Сагайдачного перемога під Хотином стала останньою в полководницькій кар'єрі. Внаслідок отриманого поранення він захворів і через кілька місяців помер. Перед смертю Сагайдачний звернувся до польського короля з такими словами: «Якщо ви не будете дбати про козацтво та вчасно виконувати дані йому обіцянки, то згодом вони піднімуть таке полум'я повстань, що ви не будете в змозі його погасити». Чи справдяться ці слова великого українського гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, ми дізнаємося на наступному уроці.